Медичною тематикою продовжуємо ефір далі. День медичних працівників цьогоріч в Україні відзначатимуть вперше за новою датою, а саме двадцять сьомого липня, тобто вже цієї суботи. Раніше таким днем було, була остання третя неділя червня, перепрошую, але торік президент своїм указом вніс зміни у календар професійних свят. Зміни і в календарі, і у графіку, і у методах, але не свята, а роботи медиків. Такі зміни внесла повномасштабна війна. Тисячі лікарів зі всієї України почали рятувати життя пацієнтів не в тилових лікарняних палатах, а в польових шпиталях, пунктах евакуації, прифронтових медзакладах. І маємо за честь поспілкуватися із двома такими медиками у нашій студії. Дмитро Бешлей, лікар-серцево-судинний хірург відділення кардіохірургії Львівського облас... Львівської обласної клінічної лікарні, майор медичної служби. І Тарас Кобза, лікар-судинний хірург, капітан медичної служби. Все правильно. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Вітаю вас в нашій студії. Пане Тарасе, почнемо із вас. Ви на Донецькому напрямку працюєте і працювали. Чим відрізняється робота лікаря у тилу і лікаря, який працює близько до лінії фронту?
Напевно, найперше вона відрізняється тим, що лікар в тилу він працює більше планово, а лікар все-таки ближче до лінії фронту, він такого поняття, як щось заплановане, чи спокій, чи відпочинок немає. Тобто це є лікар, який постійно перебуває на напрузі, постійно перебуває в очікуванні і, ну, практично постійно готовий до прийому пацієнтів і роботи з ними.
Угу. Першу медичну допомогу надають у будь-якому випадку парамедики на полі бою, потім людину доставляють уже до польового шпиталю, і там вона потрапляє до ваших рук. От у цьому що найскладніше? І з травмами, я розумію, що і обладнання, і усе, там усе інше. Наскільки важка ця робота, можливо, ми собі так уявляємо, що це настільки складно, що нереально, а у ваших реаліях це по-іншому виглядає.
Якщо мається на увазі, власне, етапи евакуації, то станом на зараз найбільша проблема – це є часові рамки. Час евакуації пацієнта з поля бою до, скажімо, до госпіталів, які, так званих польових, які є другого, а наш безпосередньо госпіталь, я так дозволю собі зауважити, ми надавали допомогу і третього рівня. Так? Відповідно, якщо пацієнт доставлений, поранений, це не зовсім так, пацієнт доставлений вчасно, то тоді в нас великих проблем з них немає, з ним немає. Тобто, якщо його пошкодження дозволяють йому вижити, то в більшості випадків нам вдавалося це зробити в повному об'ємі.
Угу.
Якщо йде провал евакуації, особливо з тривалими турнікетами, особливо з ускладненнями, які вже пов'язані там, чи з нагноєннями, чи з великою втратою крові, чи ну, терміни, терміни евакуації.
З великою втратою крові. Угу.
Хлопці на стаб-пунктах, там, де вони повинні зупинити там кровотечу, стабілізувати пацієнта, переправити до нас, вони переважно Добре навчені, вони гарно знають свою роботу і якихось особливих нюансів з цим не було.
Угу. Ну, ми ще про операції поговоримо детальніше трошечки згодом. Пане Дмитре, ви теж на Донецькому напрямку працювали. Так. А, в звичайному мирному житті на операції, ну принаймні на серці, мені принаймні таке відомо, що закладається на операцію кілька годин. На е, ближче до лінії фронту, ну, очевидно, що стільки годин немає. Скільки, за скільки часу, якщо порівнювати, ну, якісь принаймні подібні операції ви проводили тут і там, і який ваш особистий рекорд?
Ми проводили всі типи втручань. Тобто неважливо, чи ти є загальний хірург, чи ти є судинний хірург, чи ти є серцевий хірург. В Збройних силах України, як правило, хірурги виконують всі типи втручань. Тобто і на пораненні грудної клітки, черевної порожнини, судинах, на пошкодженні кісток. Тому всі типи втручань. Е, як...
Тобто ви, будучи кардіохірургом, робили і інші втручання, пов'язані зовсім з іншими органами людини?
Абсолютно так. Так. І, е, певно, часовий рекорд тут не найважливіший.
Угу.
Е, найважливіше – це тип поранення, чи є пошкоджені життєво важливі органи, і пріоритет рятування життя, а в подальшому здоров'я чи кінцівок. Е, відповідно, ми старалися відповідно до, до принципів, є такі принципи Damage Control Surgery. Це є принципи швидкого якісного надавання медичної допомоги без шкоди для пацієнта.
Угу.
Стандарт вважається хірургічне втручання до двох годин, яке б воно складне не було. Але, звичайно, наші втручання були і довші.
Угу.
Ось поранень серця, ми, до речі, спільно з Тарасом оперували пошкоджень серця, то прооперовано нами близько сімнадцяти сумарно. Ось не всі ці пацієнти вижили. Але е, принципова різниця, що в умовах мобільного госпіталю немає страхування, немає штучного кровообігу, немає приладів, які би допомогли тебе підстрахувати. Це надія на техніку шиття і на анестезіологічну роботу.
Угу.
Такі операції в межах двох годин виконувалися.
А ви рахували, скільки ви операцій провели за час перебування?
Є чітка статистика.
Скільки?
Е, скажімо так, е, в сотні разів більше, ніж в обласній клінічній лікарні.
Якщо це можна говорити.
В сотні разів більше.
Одна з операцій, про яку усі говорили, це операція військовослужбовця, який мав поранену сонну артерію, і вам вдалося його врятувати. Розкажіть детальніше, ну, оперувати. Розкажіть детальніше про, власне, це оперативне втручання.
Таких операцій нами виконано було, якщо спільно, то, напевно, в мене до двадцяти, і в тебе, напевно, теж не менше. Так? Це ми дали опис одного пацієнта, одного з випадків.
Угу.
Чим небезпечні ці пошкодження, тому що сонна артерія, вона кровопостачає мозок. І, скажімо так, в певних випадках цей мозок без кровопостачання здатний загинути там до шести хвилин.
Угу.
От. На щастя, даний пацієнт мав таку особливість замкнене вілізієве коло, тобто його ліва півкуля могла кровопостачати праву півкулю і навпаки при пошкодженні цієї артерії. Ось. З труднощів це було місце біфуркації, це де одна велика сонна артерія ділиться на дві, і це місце було зруйноване. Вдалося його швидко, скажімо так, і виділити, виявити місце пошкодження і сформувати хлопцю нову біфуркацію без ознак в подальшому ішемії мозку. Ну, але це описаний один, а насправді таких операцій в подальшому було десятки.
Ну от, власне, це одна із операцій, про яку, про які ми знаємо. Очевидно, вона вам запам'яталася, але чи можу я вас запитати обох? Вам, пане Дмитре, яка операція найбільше запам'яталася? А може і не операція, може якийсь випадок із пацієнтами, який трапився там. Ну і вам, пане Тарас.
Мені, напевно, запам'яталися не самі операції, а кількість поступлених військовослужбовців. От масове поступлення військовослужбовців – це коли в межах двох годин поступає понад десять пацієнтів або протягом доби понад сто пацієнтів. І от фізично, щоб собі зрозуміти, наприклад, чи уявити, чергування в цивільній лікарні складається дванадцять годин. Чи лікар, навіть два-три лікарі, чи приймали коли-небудь сто пацієнтів за дванадцять годин? А були команди лікарів, і ми, власне, працювали з такими командами лікарів, які приймали таку кількість пацієнтів. І це, власне, поранені пацієнти, з яких треба вибрати, який найважчий, надати допомогу. І на наших етапах, на щастя, нам тут, можна сказати, і повезло, але це професійна команда лікарів, хірургів, анестезіологів і медичних сестер, що ці пацієнти не вмирали на наших етапах. Тобто вони були доправлені до інших. Тому от я би сказав, не самі хірургічні втручання, їх було дуже багато. А от що людський мозок, людські руки, людська професійність здатна прийняти таку кількість пацієнтів, надати їм допомогу і щоб ті пацієнти вижили. Бо, наприклад, ще така річ, ви запиталися, чим відрізняється медицина військова в умовах мобільних госпіталів. Власне, я хочу наголосити, напевно, глядачам в умовах мобільних госпіталів і, наприклад, в умовах великих міст. Три основні принципові речі, які я для себе зауважив. Перше, що пацієнт ніколи не буде знати, який його лікар оперував. Ніколи. Він апріорі згідний на те, щоб йому врятували життя чи здоров'я. Родичі пацієнта ніколи не будуть знати, хто оперував того пацієнта, і чи цей лікар зробив добре, чи не найкраще, ніколи не будуть знати. Вони сподіваються, що держава забезпечує для того пацієнта якісну медичну допомогу. І в більшості випадків, третя річ, ми теж не будемо знати віддалених результатів нашої роботи. І будемо сподіватися, що те, що ми робимо, є якісно. Бо в більшості, насправді, ми не знаємо, сто відсотків не відслідковуємо. Оце є три принципові речі, що ти мусиш робити якісно, бо цей пацієнт заслуговує на отримання якісної допомоги.
А є випадки, коли ви спілкувалися в подальшому із тими пацієнтами, які...
сто відсотків. сто відсотків. Є пацієнти, наприклад, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, які нас знайшли.
які прийшли. Є відео пацієнтів, які надсилають, наприклад, наприклад, пацієнт оперований в квітні двадцять другого року. І там е, ми отримуємо повідомлення, звістку на Viber е, в двадцять третьому році, що цей пацієнт з сином. Так, він ходить е, з інвалідною паличкою, але він живий, носить сина на руці. Е, дехто перед операцією, як сьогодні запам'ятовується, неважливий тип операції.
Угу.
Питається, чи я зможу підняти доньку на руках. І потім він присилає фото донечки на руках. І то вдалося.
Заради такого, насправді, і варто про це все і розповідати. Пане Тарасе, вам що найбільше запам'яталося?
Якщо так в загальному, в загальних картинах, то я був вражений, наскільки добре і якісно одужують наші пацієнти, наші поранені. Тобто це є молоді організми. Ми в цивільній медицині не так звикли до е, мати справу з молодими. У нас старші пацієнти, там п'ятдесят-шістдесят років, які вже є там виснажені з купою супутньої патології. А тут ти можеш е, деколи зробити речі, які би ти в цивільному житті ніколи б собі не дозволив зробити, бо пацієнт би просто цього не переніс.
Угу.
А молодий здоровий організм цього навіть не помічає і каже тобі дякую, і в загальному все гаразд. По операціях, які найбільше запам'яталися, ну я трошки так, напевно, жартівливо підійду до цієї теми, хоча насправді це таке буде контроверсійний погляд. То ще в чотирнадцятому році, зимою, майже п'ятнадцятий рік, місто Дімітрово на той час, сучасний Мирноград, привозять нам пацієнта, якому величезним уламком, таким в вигляді наконечника списа широченного, розсікає грудну клітку просто навпіл. Не пошкоджує серце, не пошкоджує легені, він фактично є от відкритий, як скринька, і ми дивимося на ці органи, які рухаються, і думаємо, боже, що ми можемо з цим зробити?
Угу.
Ну і найпростіші речі, які приходять в голову, ми товстими міцними нитками зшиваємо цю грудну клітку, закриваємо, ну думаємо, боже, що ж то буде далі? Ідемо. Зранку йду на, в корпус, де ми оперуємо, піднімаю очі, змучений, голова така якась трохи поболіє, і бачу, цей пацієнт стоїть і курить. І в мене, я йому кажу, курити не можна. А сам думаю, боже, що ти плетеш? Що ти говориш? Хай курить, хай собі робить, що хоче, він стоїть. <laughs> Він собі може дихати, він собі може це, і він навіть не уявляє, на чому він тримається.
Ви знаєте долю цього пацієнта?
Подальше ні, в подальшому пішла евакуація, але я думаю, що незважаючи на все наше здивування і песимізм, в нього, сподіваюся, все гаразд.
З часом ми довідаємося і... Ви знаєте, ми часто розповідаємо про ну, якісь супергеройські вчинки наших медиків на передовій, і виникає завжди таке питання ностальгічне, бо до повномасштабного вторгнення і взагалі до дві тисячі чотирнадцятого року, до війни Росії проти України, у нас було дуже багато питань до української медицини. Чи відчуваєте ви, пане Дмитре, що от від того часу, коли ми почали дізнаватися, що наші лікарі справді супергерої і від них може навчитися увесь світ, Українське суспільство почало розуміти, що в нас якісна медицина. І, наприклад, львів'яни нарешті довідалися, що кардіохірургія у Львівській обласній клінічній лікарні – це кардіохірургія, якій немає рівних, ну, скажімо, в Західній Європі, або, принаймні, ми можемо конкурувати дуже високо із якимись суперрозрекламованими клініками в інших державах. Є у вас це відчуття за останні три роки?
На жаль, ні.
Чому?
Ем, медицина сучасна – це кілька речей в комбінації. Це мотивація людей, це професійні люди, які хочуть принести якісну медицину нашому пацієнту. Наприклад, я особисто можу сказати, я ставив для себе мотивацію в цивільному житті е, просту. Я не хочу, щоб пацієнт, який живе у Львові, в Львівській області, в Західній Україні, їхав по медичну допомогу до Києва. Я не хочу, щоб він їхав до Кракова, до Берліна чи в Нью-Йорк. Я хочу, щоб він отримав таку саму медичну допомогу. Тобто я особисто повинен мати мотивацію і рівень знань, щоб надати медичну допомогу. Але ми живемо в двадцять першому столітті. Велике значення має, скільки грошей ми вкладаємо в медицину. І яке якісне медичне обладнання, а воно оновлюється кожен рік, ми маємо можливість використовувати. І чи маємо можливість ми вчити людей. Якби не було настільки якісного обладнання, яке забезпечили, при всій повазі до всіх, цивільні лікарі, які прийшли в Збройні Сили України, і які медики з Заходу України, з Європи, чисто із-за того, що ми знаємо на професійному рівні, не передали це обладнання, не передали ці витратники, не передали ці якісні медикаменти, а їх при всій повазі понад дев'яносто відсотків від всього забезпечення. Які би ми не були професійні, ми би не надали таку якісну медичну допомогу. І е, наша медицина повинна, наша держава, система повинна порахувати це все, прокалькулювати і порахувати, що справжній день надання медичної допомоги під час війни є надзвичайно дорогий. І якщо ми хочемо надавати, то це потрібно інвестувати.
По-іншому запитаю, для того, щоб вивести вас, пане Тарасе, на трошечки оптимізм. Ви відчуваєте, що українські медики можуть навчити півсвіту зараз робити те, чого інша половина не вміє?
Ну, я скажу так, на жаль, бойова травма і військова медицина – це насправді є трішки крок назад.
Угу.
Тобто медики безпосередньо на полі бою і близько біля поля бою, вони, оскільки обмежені у ресурсах, вони мусять, ну, скажімо так, використовувати більше там відкритих технік, якихось власних навиків, тобто викручуватися. І у них немає, У нас то так, у нас в госпіталі було непогано, ми собі зробили добре забезпечення, але навряд чи так могли зробити кожен госпіталь. І вони мусили, відповідно, повертатися на десятки років назад і використовувати ті попередні методики. Добре, що ми їх ще не забули, і ми можемо використовувати, ну, скажімо, застосувати їх на полі бою. В світі вони вже поступово відходять, можливо, десь там справедливо, можливо, десь несправедливо. Ми е, отримуємо цей великий і гарний досвід. Ми так справді можемо ним поділитися з іншими, скажімо так, військовими медиками чи якимись парамедиками, ургентними якимись лікарями, але цивільні поступово вони будуть іти все-таки в сторону до технологій.
Чи цивільними? Угу.
І ну, тут ми, на жаль, відстаємо як країна.
Поки що, на жаль.
Поки що, на жаль.
На завершення. Ми, коли спілкуємося у цій студії із військовослужбовцями, то той, хто приїхав, чи військовослужбовицями, хто приїхав у відпустку або демобілізувався, практично кожен каже, мене тягне на фронт, я хочу туди повернутися. У медиків з цією ностальгією така ж історія, чи воно по-іншому спрацьовує? От вас також тягне на фронт, якщо ви повернулися в цивільну медицину?
Якщо я перший відповідаю, мене ні.
Ну, скажімо так, це якраз є один з елементів П Т С Р. Якщо тебе знову і знову тягне туди, то це вже означає, що пора щось пропрацювати.
Ми, так.
Вибачте, тут важливо також, щоб розуміти, бо ми короткими відповідями відповідаємо, важливо, щоб розуміти. Військова медицина, якщо стосується хірургії, то військові хірурги – це є прогрес. Тому що люди дивуються кільком речам. Наприклад, я можу здивуватися собі витривалості, що людина здатна стільки зробити. Друга річ, як би там не було, непопулярні речі, кількість переходить в якість. Якщо людина робить багато, вона мимоволі стає якіснішою. Це важлива річ. І третя річ, що означає не тягне на війну. Не хочеться цього досвіду, не хочеться тих втрат і не хочеться тих людських страждань. Хочеться, щоб якомога це закінчилося. І тоді це буде приємна згадка чи просто неприємна згадка. Але відчуття обов'язку заставляє тебе завершити справу до логічного завершення.
Ви скромно промовчали про те, що українські медики зараз супергерої, а ми собі можемо дозволити від всього суспільства, по-перше, кожному медику, який працює на передовій, подякувати за те, що він робив, робить і буде ще робити. По-друге, ми опитали львів'ян пересічних напередодні Дня медика, чого вони бажають лікарям, і там багато, до речі, про мотивацію. Тому будемо вам дякувати і дивитися це відео на завершення. Нашим глядачам нагадую, У, у нашій студії були Дмитро Бешлей, лікар серцево-судинний хірург відділення кардіохірургії Львівської обласної клінічної лікарні, майор медичної служби, і медич... майор медичної служби Збройних сил України, і також Тарас Кобза, лікар-судинний хірург, капітан медичної служби. Дякуємо вам страшенно за те, що знайшли час прийти не лише до мобільного шпиталю на передовій чи працювати у тих установах, де ви працюєте, і до нашої студії.